Можете пояснити нашим глядачам, що саме за помилка, тому що хто не читав, наприклад, ваш Фейсбук?
Ну, е, ну дуже просто. Дивіться, е, е, соціологічні дослідження на моєму окрузі проводило три компанії. Одна обробила двісті анкет, одна обробила чотириста, одна обробила ще двісті. Е, ці три суми просто були складені і розділені на три. Хоча це неправильно, тому що та сума, яка відповідає чотирьохстам анкетам, повинна була двічі скластися, і сума повинна була розкластися на чотири. Саме так е, зводяться всі дані. При зведенні чотирьох сум мій відсоток виявляється вищим, ніж опонента, а при зведенні трьох сум, розділені на три, виявляється меншим. Отака маленька е, ну, маніпуляція була вчинена. Крім того, звертаю увагу, одна соціологія в кожному випадку двісті анкет дають принципово іншу різницю, ніж інші соціології. Таким чином, уявіть собі історію, коли е, одні кажуть, що це е, там світло-сіре, інші кажуть е, біле, а четверті кажуть, да це відверто чорне. Таким чином, коли з кількох соціологій одна принципово відрізняється е, від інших, нею треба було знехтувати. Так от, якщо тією соціологією, яка принципово відрізнялась від інших на кожному окрузі, знехтувати, інші соціології, які залишаються, вони дають приблизно той самий результат, який мав, маю по соціології я, який дає мені перевагу над, над опонентом від удара десь приблизно в один і чотири, в один і п'ять разів.